Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. Розпочнеться місяць з того, що планета Плутон першого травня розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, планета Плутон – це вища планета, і свій ретроградний рух в Плутона триває орієнтовно п'ять місяців. Тобто це означає, що ретроградним він буде десь до жовтня місяця поточного року. А так як він у вас знаходиться в третьому секторі гороскопу, і так як Плутон знаходиться в знаці Водолій, відповідно, то це можуть бути теми, пов'язані з транспортом, з технікою, з підписанням документів, з комунікацією і так далі. Тобто всі ці теми, які я перерахувала, в них можуть бути певні нюанси, тобто можуть бути затримки. Наприклад, ви домовились з людиною про щось, але приходиться передомовлятись, або е, ви домовились, наприклад, на покупку транспорту, потім вам сказали, ні, вибачте, ми вже продали сьогодні. Або ви планували е, купити техніку, але потім зрозуміли, що там можуть бути дефекти, відмінили замовлення. Тобто такі е, достатньо незрозумілі ситуації можуть виникати по третьому сектору гороскопу. Це також сектор, е, до речі, який відповідає за переїзд, але недалеко. Тобто, якщо ви, наприклад, живете в обласному центрі, ой, в районному центрі, а ви захотіли переїхати в обласний центр, але це теж можуть відмінятись, можуть бути якісь ситуації незрозумілі з орендою квартири, ще з чимось. Тобто е, Плутон може вносити, скажімо так, певні корективи, але ви можете бути до них готовими. Або, наприклад, що може бути так, що ви замовили автомобіль е, зараз, весною, але автомобіль приїде тільки на осінь. Там, ну, треба такий термін чекати. Ось. Наступне – це новий місяць, адже восьмого травня відбудеться новий місяць в вісімнадцятому градусі знаку Телець, а це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, новий місяць завжди говорить для нас про початок нового циклу, нового періоду. І так як шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину, то може бути так, що ви, значить, ем, Може бути так, що у вас з'явиться нова робота, зміниться ваша рутина, що ви будете себе по-іншому почувати в плані здоров'я. Наприклад, можливо, ви схудли весною і зараз ви будете себе зовсім по-іншому почувати. Ось, тобто якісь такі зміни по роботі у вас можуть бути, це у вас може бути якийсь новий проект, наприклад, нове замовлення хороше, новий клієнт, новий спосіб заробітку, нова робота. Тобто такі зміни на вас чекають. Наступне – це Меркурій, адже п'ятнадцятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець так само. І це для вас шостий сектор гороскопу. Як я сказала, Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за транспорт, за техніку. І це може бути так, що ви, у вас буде багато клієнтів по роботі, що ви будете, значить, змінювати свою рутину, там більше ходити пішки і так далі. Тобто більше у вас буде взагалі час орієнтований на спілкування і на зв'язок з іншими людьми. Наступне – це значить Сонце, адже двадцятого травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас е, сьомий сектор гороскопу. І е, Сонце – це наше світило, і е, то, в якому секторі воно знаходиться, це означає, в тому секторі нам якби буде більше щастити. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за інших людей, тобто за наше оточення і за наші стосунки з іншими людьми. А також це сектор, який відповідає за шлюб, ну і за знайомство, за романтичні стосунки, відповідно. І е, це може бути так, що ви з кимось познайомитесь зараз по такому становищу сонця, і е, це може бути таке, знаєте, ну, приємний період, романтичний і так далі. І це може бути така значима зустріч, тому що, звичайно, сонце в сьомому секторі може знаходитись тільки один раз в році, якраз в цей період. До речі, я пам'ятаю, тому що я по сонцю стрілець, і я пам'ятаю, в мене були так, що от в травні я часто з кимось знайомилась, це працює точно. Ось, наступне – це повний місяць, адже двадцять третього травня відбудеться повний місяць в другому градусі знаку Стрілець, у вашому знаці Стрільці. І це такий час, ну, взагалі ваш час, тому що, звичайно, повня теж буває раз в році. І це час і певних усвідомлень, і інсайтів, тому що повня завжди говорить про завершення, про якийсь підсумок. А перший сектор – це взагалі один з улюблених моїх секторів, тому що він настільки багатогранний, він відповідає і за нашу зовнішність і за наш внутрішній стан. Але зрозумійте, як ми там відчуваємо себе внутрішньо, так ми і проявляємо себе зовні. От, наприклад, коли в людини депресія, в неї немає сил і так далі, і їй хочеться більше спати, їй не хочеться гарно виглядати, їй там, наприклад, підійде просто бути з хвостиком, в розтягнутій футболці, просто в спортивних штанах, і це буде ок. Так, я розумію, це такий період. І тобто то, що ми проживаємо всередині, так ми і виглядаємо е, зовні, того, що одне без е, іншого не може працювати. І по першому сектору ви можете змінити свій стиль. Наприклад, е, можливо, ви ця людина, яка ходила в цій розтягнутій футболці, і ви дивитесь моє відео і думаєте, ні, час брати себе в руки, того що насправді у нас є одне життя, і, звичайно, у нас є час його витратити, але е, бувають періоди такі, що складно, і можемо ми знаходитись в депресії, але я б все-таки не радила затягувати ці періоди, тому що е, ми, ми інколи не помічаємо змін в нашому житті, і нам здається, що ну, ми живемо і нічого не змінюється, але насправді дуже багато всього змінюється, і ми, в першу чергу, і, звичайно, астрологія на це впливає, але в першу чергу і ми впливаємо на це. Якщо у вас є бажання щось змінювати, це буде змінюватись. І по повному місяці це і тема і зовнішності, і тема вашої діяльності. Можете закінчити вашу діяльність, то, чим ви займалися раніше. І, до речі, у вас там ж багато планет в секторі роботи, може бути нова робота потім. Наступне – це Венера, адже двадцять третього травня Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі сьомий сектор дуже актуальний в травні місяці, а це сектор, який відповідає за оточуючих нас людей, за партнерство, за знайомство, за шлюб і так далі. І у вас може бути романтичне знайомство в кінці травня, в двадцятих числах травня, можете з кимось познайомитись, бо там і Сонце буде, і Венера, і ще одна планета. І е, це ще так як Венера – це планета, яка відповідає за гроші, і за красу, і за кохання, а сьомий сектор – це як коли ми отримуємо гроші через інших людей, через консультації і так далі. Тобто ви можете вирости в доходах через інших людей, там, може, вас будуть рекомендувати і так далі. Тобто у вас такі можуть бути зміни. І е, ще останнє, це дуже важлива подія взагалі для всіх і, звичайно, для стрільців, тому що двадцять п'ятого травня ваша планета Юпітер змінює знак і на рік часу переходить в знак Близнюки. А це для вас сьомий сектор гороскопу, тобто Юпітер буде там знаходитись десь до травня двадцять п'ятого року. Юпітер в одному знаці взагалі знаходиться рік часу і, е, е, значить, е, цикл Юпітера дванадцять років. Тобто останній раз в такому становищі він був в дванадцять, у дві тисячі дванадцятому році. Ви можете проаналізувати, які у вас події були в той час. І наступне, значить, це такий хороший період для стрільців, тому що ви можете з кимось познайомитись, вийти заміж, зав'язати стосунки і так далі. Тобто цей рік часу, починаючи з кінця травня, у вас е, має бути великий акцент на стосунках. І зараз в травні там ще знаходиться Венера і Сонце, про що я говорила попередньо, але взагалі рік часу там буде знаходитись ваша планета Юпітер. І ще хочу сказати, що е, потрохи туди буде переходити Уран. Тобто Уран теж, в принципі, з дві тисячі двадцять шостого року буде у вас знаходитись в сьомому секторі, але вже зараз, літом, він трошки в липні зайде в перший градус е, Близнюків, а це означає, що це сьомий сектор, він зайде в сьомий сектор, і це теж може бути знайомство для е, багатьох стрільців. І, е, звичайно, це е, знайомство з значимою людиною у вашому житті. Ось такий травень чекає на вас, стрільці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.